Так, доброго всім дня. Хочу представити вашій увазі ось таку от літучку, флайкатор власного виробництва. Знайшлась у мене в заначці ось така от оправочка, вифрезерований паз. Тут два болта і з цієї сторони також два болта. Зафіксовано. О, такий от токарний різець. От, змінною пластинкою. Отак от оце виглядає в загальному на станку. Ось це зараз крайнє праве положення, верніше край, який приймає станок. От. Щоб перемістити, то зараз включено мінімальний оборот 80 на коробці. От. От різачок отак от доходить. Думаю, нею пройтися та назад. От, зняти оці от всі заїздони, які полишались до мене ще. О, тому що, ну, базуватись нема просто на що. По центру ставити тіски і немає нормальних поверхонь. Не кажучи вже за паралельки. Якісь маленькі детальки збазувати і так далі. Тому от такий от флайкатор. Ну і в принципі в подальшому, я думаю, він також знадобиться якісь великі плоскостя. От, відрегулювати. Тобто він не приварений, він рухомий. Відкручуємо цих 4 болта і змінюємо ось цю от відстань. Прошу ваші запитання та побажання залишайте в коментарях. На все доброго. Наступних зустрічей.